Antminer S двадцять один на двісті терахеш – один з найтоповіших асіків дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось чому. Це одна з класних моделей, яка на сьогодні коштує не таких вже й великих коштів, але приносить непоганий дохід, а також зарекомендувала себе як одна з найнадійніших моделей серед тих, які добувають біткоін. Тож поїхали, поговоримо про неї, розкажемо сильні та слабкі сторони та покажемо, як вона виглядає. Перед початком огляду нагадаю, що ви знаходитесь на каналі Top Hash, мене звати Віталій. І е, також попрошу вас підписатись на наш канал, ставити вподобайку, коментувати, писати, які огляди або на яку тему відео вам було би цікаво подивитись на нашому каналі. І дякую вам за те, що вимкнули наше відео. Поїхали! Ну і давайте по порядку почнемо з розпаковки. Як бачимо, все запаковано нове, заводський скотч від компанії Bitmain. Це означає, що ASIC ще ніхто не розпаковував. Давайте зазирнемо всередину. Подивимось, що йде в комплекті. Що йде в комплекті? Як завжди, макулатурка від Bitmain, є англійською мовою та китайською, та, до речі, мовою нашого сусіда. Так, йдемо далі. Кабель живлення, який йде під перехідник далі це дев'ятнадцять. Якщо ви підключатимете його на автомат, то просто розріжете його ось тут і жилками окремо під'єднаєте на автомат напряму. Ми так рекомендуємо робити, це безпечніше і надійніше в плані підключення і з'єднань. Менше з'єднань, розетка не гріється, все-таки споживання тут три і шість — три і сім кіловата. А якщо йому буде жарко у вас на локації, то може бути і три і вісім, і три і дев'ять навіть кіловат. Тому краще на автомат. Це така спеціальна наклейка, яка клеїться на ASIC, можна позначити, якщо у вас багато асіків, прописати кожен по номерам. І це, в принципі, зручно для великих дата-центрів. Йдемо далі. Отак от все запаковано. Всередині ASIC знаходиться в пакеті. Ось в такому. От ми і дістали нашого красунчика. Як бачите, повністю новий апарат, жодної пилинки, жодних слідів використання. Це означає про те, що він новий. Ніяких царапин на корпусі. Стандартна комплектація, блок живлення, вентилятори на вдув, на видув, контрольна плата під кришкою та плата всередині. В принципі, з розпаковкою все. Йдемо далі. Ну і давайте по технічним характеристикам. Основне, що нас цікавить в даному апараті, це хешрейт двісті терахеш, як я вже сказав. Енергоефективність сімнадцять джоулів за терахеш. На сьогодні цей показник вже не є найкращим, але все одно тримається на таким, в такому впевненому середньому рівні. Також маємо споживання три і шість кіловата на годину, але якщо буде йому жарко, можливо буде, буде споживати більше, три і сім — три і вісім.
Тому спостерігайте за тим, щоб він добре охолоджувався на вашій локації. Працює ASIC на алгоритмі ша двісті п'ятдесят шість, саме на тому алгоритмі, де добувається біткоін, Bitcoin Cash, Fractal Bitcoin та ще близько восьми монет. Але основна, як ви розумієте, це біткоін. Робоча температура, яка має бути в приміщенні для нормальної роботи ASIC. Бажано, щоб це було від плюс п'ятнадцяти до плюс сорока. Якщо буде менше, ASIC не буде майнити, він просто не запуститься. Якщо буде більше, він піде в захист, вимкнеться та перестане майнити так само через перегрів. Але краще все-таки не допускати, тому що захист в ньому є, але іноді бувають випадки, це все, все-таки електроніка, може не спрацювати. І по доходу дванадцять баксів на добу і близько трьохсот шістдесяти доларів на місяць принесе вам цей ASIC. Це до вирахування витрат на електроенергію. Якщо у вас є сонячні панелі або безкоштовна розетка, то це і буде ваш чистий дохід. І таким чином окупність на цей апарат буде близько дев'яти місяців. А якщо у вас розетка платна, звичайний тариф, відповідно від цього треба відштовхуватись і рахувати. Це ви можете зробити на нашому сайті, просто обравши в пошуку модель ес двадцять один на двісті терахеш. Там є калькуляція під будь-який тариф, можна його змінити в спеціальному віконечку. Але врахуйте, що ці розрахунки зроблені на момент зйомки цього відео, коли біткоін торгується близько ста вісімнадцяти тисяч. І взагалі, в принципі, будь-яку прибутковість і розрахунок дохідності ASIC ми можемо робити саме в моменті, тому що ми не можемо передбачити всіх нюансів, які нам принесе ринок. Тому, можливо, ви це дивитесь тоді, коли біток вже буде сто п'ятдесят, і окупність буде менша, і дохід, відповідно, буде менший. Але на сьогодні цифри такі, які вони є. Рівень шуму цього ASIC сімдесят п'ять децибел. Це для розуміння як звичайний гучний пилосос, який ви використовуєте вдома. Тобто, якщо ви його плануєте ставити в жилому приміщенні, вам буде з ним некомфортно знаходитись в одній кімнаті. Потрібне або окреме якесь технічне приміщення, чи гараж, чи якась е- комірка, або все-таки потрібен шумобокс, щоб поставити його, наприклад, на балконі або в кімнаті. Шумобокс е- виконує свою роботу дуже добре. Він майже в нуль прибирає шум і для розуміння е- залишиться як кондиціонер буде працювати, або як домашній П К. Тобто, в принципі, з ним так, на такому рівні шуму вже буде достатньо комфортно з ним знаходитись в одному приміщенні. А, і давайте коротко по умовам, які будуть комфортні для ASIC, де він має стояти. Е, по температурі сказали, значить, що ще важливо? Мінімум вологи в приміщенні. За можливості менше пилу. Якщо пил є, то поставити хоча б якісь мінімальні фільтри на вхід і, в принципі, на вихід не обов'язково, на вхід, тому що він на себе дуже затягує велику, велику кількість повітря. Відповідно, пилок, волосся, шерсть тварин, це все буде затягуватись в ваш ASIC, і це жодним чином не покращить його роботу, навпаки, ускладнить охолодження. Це важливо передбачити. Також, звісно, що важливо стабільне живлення. Тобто, якщо є можливість, краще зробити перед ASIC, поставити якийсь стабілізатор, або якщо це сонячна панель, то через інвертор, в принципі, це буде доволі непогано. Адже інвертор зможе забезпечити Нормальне живлення ASIC без перенапруг і без зниження вольтажу. Бо якщо знизиться вольтаж там менше двохсот, то ASIC може перестати працювати. Піде в захист, перестати майнити, і буде просто крутити вентилятори в холосту. І, мабуть, найголовніше все-таки стосується температури, а саме охолодження вашого ASIC. Має бути хороша приточка повітря, щоб е, ASIC було достатньо е, повітря, яке буде проходити через нього, забрати температуру з чіпів, з плат і добре охолоджуватись. Не можна ставити ASIC в замкнуте приміщення, де немає е, протягу, де немає відведення тепла. Тобто банально, якщо ви поставите просто на стіл ASIC, він довго так не пропрацює. Почне затягувати з себе гаряче повітря, яке він виділяє, почне затягувати в себе назад, перегріється і вимкнеться. Гаряче повітря обов'язково треба розділити з холодним, умовно холодним, з тим, яке він буде брати з кімнати. Тобто, банально, як це робиться? Накидається гофра на а, кулери, які забирають тепло з ASIC, і виводиться або в вентиляцію, або на вулицю, або в вікно, в будь-який отвір, який не буде, через який не буде повертатися гаряче тепло назад в ASIC. О, власне, головні аспекти ми проговорили, тепер давайте поговоримо, де його можна придбати. В першу чергу в нас, в компанії Top Hash, без очікування маємо в наявності близько ста штук таких апаратів. Знову ж таки, на момент зйомки даного відео. Не знаю, коли ви будете його дивитись, але зараз їх є більше ста штук в наявності. Не треба чекати авансів, передплат, просто приїхали, перевірили, забрали. ASIC з гарантією, є власний сервісний центр, якщо з ним щось раптом станеться, можете в нас поремонтувати, обслужити, можемо зробити апгрейд, поставити прошивку, аби збільшити його продуктивність. Тобто все це ми можемо робити власними силами. Тож для кого це рішення? Та, в принципі, підійде як і для новачка, так і для досвідченого майнера, але все-таки для тих, в кого більшість електрики від сонячної станції або є дешева електрика, тому що на звичайний тариф дохідність все-таки буде нижчою, ніж у інших більш сучасних моделей на видобуток біток, наприклад, ес двадцять один плюс або ес двадцять один ікс пі від того ж самого Bitmain. Тому е, найбільш актуально буде все-таки на сонячній панелі або на безкоштовну розетку. За рахунок своєї відносно низької ціни з, з, в порівнянні з більш старшими моделями, окупність тут буде менша. І плюс надійність, яка вже перевірена часом. На ринку ця модель близько двох років і зарекомендувала себе як одна з найнадійніших. Мінімум поломок, максимум ефективності. Для тих, хто звернеться до нас за покупкою такого асіка і скаже промокод tophash top, зробимо знижку п'ятдесят ю ес ді ти на одному асіку. Отож, якщо хочете такий асік або будь-який інший, пишіть нам в особисті або переходьте за посиланнями, які вказані під відео. Підберемо вам або модель під ваші потреби, або зможете забрати з наявності цей асік, про який ми з вами і поговорили.
Також нагадую вам, що ваші коментарі, ваші лайки та підписки є найкращою мотивацією для того, щоб знімати контент і показувати його вам. Напишіть, будь ласка, про що цікаво було би вам подивитися наші відео. Вкотре дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!